Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 15 травня. І сьогодні і ввечері я буду обробляти свої дерева слив у садочкові. Але дивлюсь, що потрібно нормувати. Диплоїдні нема що нормувати, а от прості сливи потрібно нормувати. Я формую дерева, от одну гілку від стовбура можете бачити. Це вже деякий четвертий рік, деякий третій рік гілки, щоб був вільний доступ. І що я починаю? В першу чергу забираю всі плоди з самого краю, щоб не нагинало гілку. Небагато, так сантиметрів до 30 я забираю, далі гілочка витримує. Далі всі отакі сердечка, двойнички видаляю. Такі, які більші, які менші, також обов'язково потрібно видалити. Вони будуть хворіти надалі. Проріджую. Обов'язково залишати потрібно відстань між плодами. Тоді плоди будуть гарних розмірів і набагато смачніші. Зараз, поки можна, то потрібно всі, які меншого розміру, які будуть зверху, вони будуть приторкатись до гілочки і почнуть псуватися. І відразу будуть на них мурахи. Мурахи їх будуть їсти, а не ви. Тому всі місця, де слива доторкається до сливи, потрібно залишати більшу відстань, щоб не доторкались між собою, не до дерев, бажано, щоб всі отако звисали. Та, яка зверху, краще зараз, та, які зверху, краще зараз, вирвіть її, не будете мати проблем. Все, от на такій відстані я залишаю. І кожен рік з урожаєм. Всі такі, все потрібно вирвати, вони почнуть псуватись. Швиденько потрібно понормувати, тому що вечором хочу Обробити дерева. Я думав, що не потрібно нормувати. Бачив на диплоїдних, що немає, там що де-не-де тільки. А на таких сливах, дивлюсь, потрібно нормувати. Таким чином зараз пообриваю всі гілки, що були без навантаження, і вони будуть. От воно вже почало портитись, бачите. Тоді тут в цьому місці, де ця була присохша, ця розвивається сливка, присохша ні, і робиться травма, попадають інфекції. І також мурахи працюють. Бачу, що і слив є, і роботи є. Нормуйте плоди, тоді слива буде плодоносити кожен рік. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.